Вітаю, це тижневик Міністерства оборони України. Продовжуються бойові дії на сході і півдні нашої держави. Українські захисники знищують значну кількість ворожої військової техніки і особового складу. Найбільша інтенсивність боєзіткнень спостерігалася на Покровському напрямку. Головна подія тижня: у Києві відбувся перший міжнародний конгрес з військової медицини та ментального здоров'я під назвою "Воїн: життя, здоров'я, боєздатність". Конгрес, організований за підтримки Міністерства оборони України, об'єднав провідних фахівців з медичної сфери, військових, керівництво держави та міжнародних організацій, а також представників громадянського суспільства. Основними темами заходу стали фізичне та ментальне здоров'я військових, реабілітація, евакуація, медицина на полі бою, а також науково-технологічні інновації у військовій медицині. Учасники змогли обговорити ключові питання та виклики, з якими стикається сучасна військова медицина. Особливу увагу приділили ментальному здоров'ю військовослужбовців, яке є невід'ємною складовою їхньої боєздатності. Ця подія стала унікальною можливістю для обміну досвідом та знаннями між військовими медиками з різних країн, що сприятиме підвищенню рівня медичної допомоги та реабілітації українських військових. Відкрили конгрес президент України Володимир Зеленський і міністр оборони Рустем Умєров. За підсумками першого півріччя 2024 року частка українських виробників у загальному обсязі контрактування закупівельної агенції Міністерства оборони «Державний оператор тилу» становила 80%. Також вітчизняні підприємства переважають у контрактуванні іншої закупівельної агенції Міноборони – Агенції оборонних закупівель, де їхня частка становить 70%. В умовах зовнішньої агресії ми повинні максимально використовувати власні ресурси і потенціал, аби забезпечити нашу незалежність та безпеку, наголосив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Україна та Естонія обговорили безпекову ситуацію в регіоні. Делегація Міністерства оборони України, очолювана заступником міністра з питань європейської інтеграції Олександром Балануцею, провела у Києві зустріч з делегацією Міністерства оборони Естонії на чолі з постійним секретарем Міноборони Естонії Кусті Салмом. Під час зустрічі сторони обговорили ситуацію на фронті, рівень оборонного виробництва Росії та загрози, які це несе для країн-сусідів. Однією з ключових тем обговорення була необхідність підсилення протиповітряної оборони та пошук нових шляхів санкцій проти Росії. Сторони дійшли згоди, що варто напрацьовувати нові варіанти обмежень та блокувань країни-агресорки. У місті Суми відкрився другий в області та 29-й в Україні центр рекрутингу української армії. Спеціально навчені цивільні рекрутери надаватимуть консультації громадянам, які бажають долучитися до сил оборони. В базі вакансій центрів рекрутингу української армії нараховується понад 10 тисяч вакансій, серед яких водії, стрільці, медики, психологи, діловоди, гранатометники та оператори БПЛА.
Уповноважений представник Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець наголосив, що сьогодні під час гострої фази війни це унікальна можливість для людей обрати підрозділ та посаду. Долучайтеся до сил оборони. Разом переможемо!